Е, Вітаю всіх присутніх. Доклад студента групи К Н Т сто тридцять три М Шевчука Микити. Шановні члени екзамінаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація застосунку для управління підприємством. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для управління підприємством. Предметом дослідження – програмні засоби для підтримки процесу управління підприємством. Метою роботи є дослідження та розробка програмного забезпечення для управління підприємством. Для досягнення мети роботи були виконані та вирішені наступні задачі, які зображені на цьому слайді. Програмне забезпечення для управління підприємством є критично важливим для сучасного бізнесу, оскільки такі програмні системи об'єднують різні аспекти бізнесу, зокрема фінанси, постачання, продажі і людські ресурси в одній платформі, що забезпечує джерело отримання правдивої інформації щодо діяльності компанії. Програмне забезпечення для управління підприємством підвищує ефективність виробничих процесів, оскільки автоматизація рутинних завдань і процесів дозволяє зменшити час на обробку інформації, зменшити помилки і підвищити загальну ефективність діяльності підприємства. Проте деякі програми для управління підприємством можуть бути важко впроваджувані в існуючі бізнес-процеси, що може вимагати значних часових витрат та зусиль. Інші програми є досить дорогими для невеликих та середніх підприємств. Крім того, існують проблеми з інтеграцією з іншими системами або проблеми з оновленням даних, що може призвести до неточностей та суперечностей в даних. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для управління підприємством. На цьому слайді наведено вимоги до програмного забезпечення для управління підприємством. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації П З для управління підприємством обрано мову P H P, яка підтримує роботи з багатьма засобами, що надають готові інструменти та бібліотеки для розробки складних і масштабних систем, спрощуючи розробку та підтримку програмних систем для управління підприємством. Крім того, P H P має велику кількість бібліотек і компонентів для різних задач, від роботи з базами даних до безпеки, що дозволяє швидше реалізовувати функціонал та зменшувати витрати на розробку. Для створення програмного забезпечення для управління підприємством обрано фреймворк Yii, що забезпечує високий перформанс завдяки ефективному керуванню та оптимізації запитів до бази даних. Крім того, Yii пропонує модульну архітектуру, яка дозволяє легко масштабувати застосунки та розширювати їх функціональність, що є корисним для розробки програмних систем управління підприємством, які можуть з часом вимагати додаткових модулів і компонентів. Створено модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням для управління підприємством, яка подана у вигляді діаграми прецедентів та дозволяє розроблювати програмне забезпечення для управління підприємством.
Програмне забезпечення для управління підприємством складається з клієнтської та серверної частини, а також бази даних. Клієнтська частина, тобто фронтенд, є інтерфейсом, через який користувачі взаємодіють з програмою. Клієнтська частина забезпечує зручний графічний інтерфейс для введення даних, перегляду звітів і виконання бізнес-процесів, а також здійснює реєстрацію та авторизацію користувачів, співробітників підприємства для контролю доступу до функціоналу системи. Серверна частина обробляє бізнес-логіку і управляє комунікацією між клієнтським інтерфейсом і базою даних. Функціонал П З для управління підприємством подамо за допомогою схеми, зображеної на цьому слайді. Як базис для подання схеми функціонування П З для управління підприємством використаємо шаблон проєктування Model View Controller, який знайшов широке застосування у розробці веб-застосунків. База даних програмного забезпечення для управління підприємством призначена для зберігання даних про діяльність підприємства, а також для зберігання іншої інформації, необхідної для роботи програмної системи. Після запуску програмного забезпечення для управління підприємством відображається головна сторінка, де подаються узагальнені дані про діяльність підприємства, а саме стан балансу, інформація про співробітників та інше. Для отримання інформації про проекти необхідно обрати відповідний пункт у головному меню, натиснувши зліва кнопку з трьома рисками. У вікні проєктів, натиснувши кнопку Add New, користувач з відповідними правами доступу, такими як співробітник керівної ланки або менеджер, може додати новий проєкт компанії, ввівши потрібну інформацію про проєкт, зокрема його назву, опис та інші параметри. Аналогічним чином виконується робота з користувачами, тобто співробітниками підприємства, а також з клієнтами. Крім того, користувач з правами адміністратора системи має можливість роботи з правами інших користувачів при роботі з програмою, обираючи відповідні дозволи для різних типів користувачів на спеціальній формі для роботи з ролями. Давайте підіб'ємо підсумки. В ході виконання кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для управління підприємством. Новизна роботи полягає в тому, що створено модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням, яка подана у вигляді діаграми прецедентів та дозволяє розробляти програмне забезпечення для управління підприємством. Практичне значення роботи полягає в тому, що розроблено програмне забезпечення для управління підприємством. Усі завдання кваліфікаційної роботи виконано.